Лоуренс Фрідман, людина, чиї книги читають у штабах НАТО, у військових академіях, у кабінетах стратегів, звучить як передчуття катастрофи. Він упевнений: те, що готується на фронті, стане шоком для світу і катастрофою для Росії. Що саме він передбачає? Друзі, підписуйтеся, адже попереду нас чекає найзахопливіше. Кожен новий факт відкриває ще глибше суть того, що відбувається навколо нас. Ви здивуєтеся, скільки збігів складаються в єдиний ланцюг. Ми разом зможемо крок за кроком розгадати те, що ще приховано. І найголовніше – це лише початок. Фрідман розпочинає з очевидного, але страшного. Поразка Росії почалася не на полі бою, а всередині самої країни. Він каже прямо: Путін зробив фатальну помилку, яка не просто послабить Росію, а зруйнує її зсередини. І проблема не у санкціях, не у Заході, не навіть у військових невдачах. Проблема у самій логіці війни, у тому, що ця війна стала для системи механізмом самознищення. Путін ішов у війну самовпевнено, переконаний, що це буде спецоперація на кілька днів. Але замість тріумфу він отримав болюче пробудження. Україна не впала. Вона зустріла вторгнення з хоробрістю, яка стала символом незламності. І саме тут, за словами Фрідмана, почалася катастрофа. Катастрофічне недооцінювання волі народу до спротиву. Росія прийшла з танками, але без плану. Україна зустріла ворога без страху. Кремль вірив, що блискавичний удар зламає Київ і примусить Захід до поступок. Але план навіть на папері виглядав абсурдно. З армією у сто дев'яносто тисяч солдатів захопити країну з населенням у сорок мільйонів – це не стратегія, це авантюра. І Фрідман чітко вказує на джерело провалу – політичну пиху. Міф про власну непереможність зруйнував стратегічне мислення Кремля. Та найстрашніше – війна, задумана як засіб зміцнення влади, зробила владу її заручником. Росія тепер живе не заради перемоги, а заради самої війни. У неї немає мети, немає ні миру, ні перемир'я, є лише нескінченна мобілізація, насильство і страх. Фрідман називає це стратегією без виходу. І це звучить як вирок. Росія вже перебуває у стані стратегічної поразки, навіть якщо не здає фронт. Бо справжня поразка не у втраті територій, а у втраті майбутнього. Пропаганда говорить про героїзм, про велич, але, як каже Фрідман, усе це зруйнувалося не на полі бою, а в головах тих, хто розв'язав війну. Він пояснює: війна завжди змінює державу, але демократичні суспільства стають сильнішими через єдність, тоді як авторитарні – через страх. І страх тепер – головна енергія російської системи. Коли влада боїться правди більше, ніж ворога, це початок кінця. Після початку мобілізації Росія втратила найважливіше – довіру власних громадян. Війна перестала бути десь далеко, вона прийшла у кожну оселю. Люди бояться не ворога, а своєї ж держави. І кожен новий призов – це мінус лояльність, мінус терпіння, мінус віра. Система, щоб утриматися, мусить тиснути, а кожен тиск лише прискорює її розпад.
Фрідман каже, авторитарні режими рідко падають через народні повстання. Вони руйнуються, коли еліти втрачають сенс їх підтримувати. І цей момент уже близький. Після провалу наступів, після Пригожина, після десятків тисяч втрат у Кремлі більше немає єдності. Кожен силовик, кожен губернатор, кожен олігарх має власні інтереси. Влада вже не монолітна. Похід Пригожина на Москву став символом розкладу системи. Він показав: столиця беззахисна, армія деморалізована, еліти налякані. І найстрашніше, цей похід був без плану, без армії, без підтримки, просто тому, що він міг відбутися. Це була демонстрація слабкості держави. Після цього, за словами Фрідмана, Кремль утратив монополію на правду. Пропаганда більше не єдина. Тепер правду про війну розповідають ті, хто ближче до фронту – воєнкори, блогери, колишні командири. І саме це найнебезпечніше. Влада втратила контроль над власним наративом. Росія поступово перетворюється на феодальну мозаїку, де кожен регіон, кожна силова структура має власні інтереси. Кремль більше не керує, він лише балансує. Як каже Фрідман, Путін нагадує людину, що біжить по дахах вагонів потяга, який мчить у прірву. Економіка теж дихає війною. сорок відсотків бюджету витрачається на армію, на снаряди, на смерть. Освіта, медицина, наука поза пріоритетом. Фрідман називає це не розвитком, а судомою мобілізаційної системи. Це не зростання, це витрати на війну. І це ще не все. Втрата часу – ось справжня катастрофа. Поки Європа реформується, Україна модернізується, НАТО розширюється, Росія застрягла у минулому. Кожен тиждень війни – мінус один рік розвитку. І це вже незворотно. Та найгірше – втрата сенсу. Жодна війна не може тривати без мети. У С Ш А у В'єтнамі була мета стримування комунізму, у Британії під час Другої світової – виживання, в Україні – свобода. А у Росії, яка її мета сьогодні? Денацифікація, демілітаризація? Навіть прихильники війни не вірять у ці слова. Фрідман каже, авторитарні режими рідко падають через народні повстання. Вони руйнуються, коли еліти втрачають сенс їх підтримувати. І цей момент уже близький. Після провалу наступів, після Пригожина, після десятків тисяч втрат у Кремлі більше немає єдності. Кожен силовик, кожен губернатор, кожен олігарх має власні інтереси. Влада вже не монолітна. Похід Пригожина на Москву став символом розкладу системи. Він показав: столиця беззахисна, армія деморалізована, еліти налякані. І найстрашніше, цей похід був без плану, без армії, без підтримки, просто тому, що він міг відбутися. Це була демонстрація слабкості держави. Після цього, за словами Фрідмана, Кремль утратив монополію на правду. Пропаганда більше не єдина.
Тепер правду про війну розповідають ті, хто ближче до фронту – воєнкори, блогери, колишні командири. І саме це найнебезпечніше. Влада втратила контроль над власним наративом. Росія поступово перетворюється на феодальну мозаїку, де кожен регіон, кожна силова структура має власні інтереси. Кремль більше не керує, він лише балансує. Як каже Фрідман, Путін нагадує людину, що біжить по дахах вагонів потяга, який мчить у прірву. Економіка теж дихає війною. сорок відсотків бюджету витрачається на армію, на снаряди, на смерть. Освіта, медицина, наука поза пріоритетом. Фрідман називає це не розвитком, а судомою мобілізаційної системи. Це не зростання, це витрати на війну. І це ще не все. Втрата часу – ось справжня катастрофа. Поки Європа реформується, Україна модернізується, НАТО розширюється, Росія застрягла у минулому. Кожен тиждень війни – мінус один рік розвитку. І це вже незворотно. Та найгірше – втрата сенсу. Жодна війна не може тривати без мети. У С Ш А у В'єтнамі була мета – стримування комунізму. У Британії під час Другої світової – виживання, в Україні – свобода. А у Росії, яка її мета сьогодні? Денацифікація, демілітаризація? Навіть прихильники війни не вірять у ці слова. Фрідман каже, ця війна не про перемогу, вона про ціну, яку доведеться заплатити. Бо головний ворог Путіна не Захід і не Україна. Головний ворог – час. І ось тепер продовження, якого ви не чули. Те, що Фрідман передбачає далі, ще страшніше. Це не просто занепад режиму, це повільне саморуйнування всієї системи, яка тримається на страху. Російська влада перетворює репресії на повсякденність. Люди мовчать, бояться думати вголос, бо будь-яке питання може стати злочином. Країна живе у тиші, але це тиша перед вибухом. Вона накопичує ненависть, біль, втому. Це політична міна сповільненої дії, яка вже цокає. Коли держава воює проти свого ж суспільства, вона втрачає головне – довіру. Фрідман каже, жодна система не витримає, коли страх стає єдиним способом управління. І ось тут починається нова фаза. Фаза ерозії влади. Вона непомітна ззовні, її не показують на мапах, але вона пожирає державу зсередини. Падіння довіри, розчарування, втома, тихий внутрішній спротив – це кроки, які ведуть до колапсу. Це ще не все. Фрідман вважає, що війна створила монстрів, які рано чи пізно кинуть виклик Путіну. Армійські генерали, силовики, бізнесмени – усі вони тепер мислять не категоріями держави, а категоріями виживання. І кожен із них готує власний шлях до влади. Водночас суспільство втрачає орієнтири. Люди більше не вірять нікому, ні телевізору, ні владі, ні навіть власним сусідам. Цей розпад довіри небезпечніший за будь-яку революцію, бо він непомітний, але безповоротний. Фрідман зазначає, путінський режим уже не є цілісною системою. Це клубок інтересів, страхів і взаємних шантажів. І що далі триває війна, то менше у цієї системи шансів зберегти себе.
Коли еліти втрачають віру, система стає порожньою. Вона ще стоїть, ще говорить, ще наказує, але всередині вже нікого немає. Це, каже Фрідман, і є справжній фінал будь-якої автократії. Сьогоднішня Росія живе за принципом «аби не гірше». Але саме це й веде її у прірву. Війна стала не інструментом політики, а єдиним способом існування режиму. Без війни немає сенсу, без сенсу немає влади. Тим часом світ рухається вперед. Європа змінила енергетичну політику, позбулася залежності від «Газпрому», НАТО посилилося, Фінляндія вже у складі, Швеція на підході. І це означає лише одне – коло навколо Росії замикається. Путін хотів повернути велич, а отримав історичне відставання. Його війна сцементувала ізоляцію, перетворивши країну на військовий табір із ядерною зброєю. І навіть якщо завтра настане мир, Росія вже не повернеться до колишнього світу. Фрідман каже, найстрашніша втрата – це, мопа, це не поразка на полі бою, а втрата майбутнього. І Росія вже її переживає. Вона втратила економіку, час і сенс – три опори будь-якої держави. Навіть якщо припустити гіпотетичну перемогу, це нічого не змінить, бо країна вже спустошена зсередини. Освічені тікають, бідні гинуть, середній клас зникає. Майбутнє, заради якого колись боролися, зникло. Але Фрідман додає ще одну деталь, яка лякає. Війна як хімічна реакція. Її можна запустити, але не можна зупинити без руйнувань. І сьогодні Росія вже всередині цієї реакції. Вона воює не за перемогу, а щоб не програти. Але, як каже Фрідман, саме це і є справжня поразка. Бо держава, що воює, щоб не впасти, вже впала. І якщо вам здається, що це межа, ні. Це лише початок. Розпад тільки набирає обертів. І те, що попереду, буде шоком не лише для світу, а й для самої Росії.